Всіх вітаю, Україна! Сьогоднішній випуск — це знову ліхтар. Ну, я їх не знімав уже десь півроку, тому що все було типово однаково. Ну, а тут є замовлення. <clears throat> Замовлення таке нетипове, тому що цей ліхтар для блокпосту. Для блокпоста, але в якому місці я, звісно, не скажу. От. Значить, треба, щоб був і білий колір світла, і червоний, коли треба зупинити транспорт. Для переробки я взяв отакий от ліхтар. Ну, от, він дуже якісний, це такий подібний, як Джазвей підрозділ. Але ж вони на акумуляторі свинцево-кислотні, які я буду викидати. Новий ліхтар, і зараз піде все з нього в мусор. Чому саме ця модель? Чому саме ця модель? По-перше, не підходить, де кнопкою вибирати, тому що буде і білий проморгувати, і красний, і червоний. Тут кнопка качелі. От. Включив або білий, або червоний. Ну і, звісно, тут я вже буду діоди. От. Попросили, щоб на білий було більше. Це буде по великому колу діоди. А ці 7 штук будуть на червоний. Ну, от, ну, вони будуть яскраві, буде їх видно. Але ж це не все. Це білий, червоний, це на дворі присвітить. А коли зайти в приміщення і треба щось записати в журналі чи ще щось, тут є отакий ще прибамбас. Тобто як настольна лампа. От. Включили собі, чи пишете, чи тако хай в кімнаті світить. Ну, є, звісно, тут нюанси в тому, що ця лампа включалася цією ж самою клавішею. Або вперед, або назад. А мені треба тепер ці дві клавіші сюди. А для лампи я зроблю якусь ще кніпочку. Ну, давайте не будемо тягнути время. Час, вибачайте. Не будемо. От, до речі, це стекло, не пластик. Так, дайте вспам'ятаю, я їх вже зробив скільки штук. Ну, на звичайні білі. Тут такі нормальні, крупні саморізи, що я беру велику викрутку, маленькою не покрутиш.
У мене цих акумуляторів уже стільки відер зібралось. Може, когось цікавлять на свинець. Телефон в описі, дзвонить. Можна, домовитись можна. Не задорого, якщо вас цікавить, переплавить їх. Я їх і не викидаю, тому що, можливо, десь і хтось зацікавиться. Так, що я відкрутив? 4 відкрутилось. Тепер оці два. Є. Так. Так. А ну. Роз'єднуйся, а не хоче. А захоче. Все, як положено. Акумулятор тут на 1000, якоби 1000. От, міліампер. Ну, толку з цієї тисячі нема. Отакі от і меншенькі, і отакі більшенькі є. Дуже багато є на 4 ампер часа, на 6 ампер годин. Ну, не знаю, свинець є, ну мало. Ну, хоч я знаю. Може, когось і зацікавить. Так. Світодіоди ми відключимо. Перемикач відключимо. Отак. Тут трохи менше. Оце сама більша їхня біда зараз. В оцій платці, яка прибиває ліхтар тільки так. А якщо діоди забули виключити, то й діоди прибиває. Із-за того, що коли акумулятор вже має більший опір, ємність менша, напруга неконтрольовано піднімається. І піднімається, ну тут хоч конденсатора немає електроліта. А то ще як конденсатор електроліт ще, блін, розриває його і зальопує. От і вся зарядка, тут нічого нема. Есть баластний конденсатор, резистор, паралельно йому 4 діода. Все. А це резистор на світодіод. Ну і як от можна отак от жити, блін? Не знаю, блін. Ну тут буде тепер жити і літій-іонний акумулятор, тут буде зарядка 5-вольтова, нормальна платка, не слаба. А буде ТП-4056. От, тут я тут зроблю так, щоб як сюди червоні запаяю.
Все як по плану. Діоди тут 5-мм, так що ніяких тут особливих немає різновидностей. Звісно, резистор треба підбирати, бо тому що діоди білі, грубо говоря, 3 вольтові, 3, 3,2, а червоні 1,8. Балансний резистор. Ой, діоди ще й слабі сравнительно. Ну, людина хороша, я йому поміняю всі. Оці поставлю більш потужніші, білі, а ці поміняю на червоні. Ну, звісно, балансні резистори це підбереться. Ну, а що? Ну, зарядку покажу. Ще які. Зараз прочитаю, бо мені написала людина, що з нього зробити. Так. 19 діодів впереді. Да. Білий, червоний, червоного менше. Зарядка від сеті, а також від повербанка. Тобто від повербанка буде він заряджатися. Гарантія 100%. І ще що цікаво. Він може одночасно заряджатися від повербанка, і якщо треба, прям повербанк в кармані, на вулицю вийшли і працюєте з ним. <coughs> Можна і заряджати, і працювати. Діоди захищені більше, ніж положено, напруга не піде ніколи. Так, акумулятор поставити 2000 мА. Ну, 2000 ми поставимо. 2000 я ось вже десь тут ось наготував. От, це чесних, важкий він десь біля 45-46 грам. Це середньострумовий. От, він і не малострумовий, і не високострумовий. Але середньострумовий це для ліхтаря і малострумовий би пішов. От. А середньострумовий очень даже непогано підійде. О, зараз ми побачимо, що він заспіває. Я їх вже скільки переставив. Нормальні акумулятори. Так, що ми маємо? Чи вам буде видно, не знаю. От. 15 міліом з чимось. 15-16. Заряджався місяців два тому. Майже. 4,17. Тобто саморозряду нема. 15,85. Менше 16 міліом. Для середньострумового це ідеально.
Ну, далі ми ваш час я не буду задержувати. Позапаюю дещо поза кадром, покажу вже розкрите, а тоді покажу, ну, тому що і замовник побачить. І потім покажу в роботі його. Навіть можемо притушити лампу в кімнаті. Ну, а тепер що? Для вас секунда, як завжди. А для мене <laughs> ніч, бо вже зараз, чесно говоря, десь біля часу ночі. Роботи повно, це позапланово. І тому вона робиться вночі. І так от ми живемо. Що робити? Ну, все, секундочка для вас. Але ще ж не пішов я. Все-таки я випаяв діоди, де хочу запаяти червоні. От. І замінив одного діода на більш потужного. Бачите, тут маленькі ці шляпки. От. Замінив на більш потужного. І я вам скажу, різниця небо і земля. Тому. А тепер дивіться. Видно, як робить ось потужний. Ось він, ось він. Ви бачите, яка різниця? Він аж очі сліпить. Тому я поміняю усі діоди людині. А потужних у мене тут ще це 1000 штук було, але я трошки взяв, менше 1000 лишилось. Так що міняємо всі. Хай світить добре. От. Не так, як світить у китайців. <laughs> Ми ж українці, нам треба, щоб все було побольше, посильніше. А економить, а нафіг нам економить. Ми не привикли економити. Нам треба щось велике. От зараз ми і зробимо мощнющі діоди і хай світить. У мене готово, але ж хочу показати нутро перед тим, як його скручу. От. Ну, це відкидний елемент. І тут у мене по кругу білі. Це червоний, це також червоний, це ультраяскравий. І, на жаль, в мене їх два було, але куди два? Один поставив по центру і ці так. Та й ці непогано. От. Що тут? Як зазвичай, зарядка із мережі йде в комплекті отакий от провід, гніздо. Також можна заряджати з повербанка мікро USB. Я позвонив до замовника, а в нього мікро USB телефон і все, значить не Type-C. Також тут індикація зарядки.
Що далі? Блок живлення. 5 вольт 2 ампера. Хоч мені 2 ампера не треба, зато не буде запас, не буде перегріватися. Так як ми умовлялися з замовником, 2000 мА акумулятор. Доволі непогано, і я вам показував вже ж недавно, що в нього 15 міліом, це середньострумовий, це дуже гарний, важкий акумулятор. Так, ТП-4056. Виходить сюди, і тут же ж його підсвітка виходить. Все закріплено, нічого не можна шевельнути. Да, термоклей, не тільки термоклей є тут, ну, нічого не болтається, нічого не шатається, провода викладені, ці також тут стає хорошо. Отак от запас провода на те, щоб це відкинути можна було. Ну, в общем, все як надо. Сейчас, конечно, я покажу кнопки. Кнопка качели. Вперед білий, одиничка, двойка червоний. Ну, покажу. Білий, червоний. Білий, червоний. А ця кнопочка під правим пальцем руки включає оцю лампу бокову. Отак якось. Це я додав, її не було. Ну, буде зручно. Дуже зручно. Ну, а тепер скручувати, що мені лишається. Тут уже все закріплено, зараз все скрутиться. Я покажу зарядка, як світяться діоди при зарядці, але ж там буде світитись тільки діод червоний, бо поки, ну, в принципі, потім синій. Хай тоді зарядиться, я тоді покажу і синій вам. І на синьому діоді ми тоді закінчимо цей випуск. Ну, нічого такого складного, але так все акуратненько, все нормально. І таке червоне світло, блокпост потрібно. Деякі майстри оце не роблять оцього, не ставлять цю плату, ставлять тільки зарядку з... Можна, яка різниця? Ну, як є місце, як є розйом, є кабель в комплекті. Та гріх не поставить, але може бути така ситуація. Появилась електромережа, в нього на блокпосту тільки одна зарядка, єдина, зарядити телефон. А йому треба і ліхтар, і телефон. Ліхтар в розетку, телефон, а ще й повербанк треба зарядити. Так що тут оправдано поставити блок живлення сюди всередину. Все, для вас пауза. А я курну та буду скручувати. Ну, закрутив. Так, ну що тут показувати, конечно. Вот. Тут, конечно, я вам білий, нормально, червоний. Посигналить хватить, я виключу світло і в кінці засніму, як він світить. Так.
Зелена кнопка, бокова панель. Це виходить якийсь там настольна лампа. Положить журнал, чик-чик-чик, записали. Хочете більше, більше, світить сюди, поїли і далі світить. Ну так не треба, да. Дуже зручно, не падає. Виключається одною рукою, бо є ліхтарі, що там треба його придержати, нажати, це одною рукою без проблем. Так. 220 сюди. Беремо, тикаємо. Світиться червоним зарядка. От. Зарядиться, буде світитись синім. Я вас і ще покажу. Дійсно, що він працює і. Ну, вместо повербанка я якийсь зарядник. Це виключаємо, хоч тут є захист. Я поставив діод Шоттки, щоб не пішов зустрічний струм на блок живлення. Включаємо. Та ж саме світиться червоним. Але в мене що тут ярка є лампа, то зараз я притушу. О, а на дворі ще світло. Пожалуйста. Є індикація зарядки. Вийняли, немає індикації. І ще що цікаво. Можна одночасно і заряджати, і світитись. Нічого діодам не буде, стоїть захист. Тобто в кармані повербанк. Ось воно світиться. А ви собі раз. Ого. Ого, та він ще й світить добре. Ну я ж діоди поміняв, мощніші поставив. То він нормально світить. Ой, як красота яка. Ну, дивіться, ярко очам, болять очі дивитись на цей червоний. Подивіться, що робиться. А білий прикольно так по кругу. Ну, діоди потужні. Ну, бокова, звісно, світить. Ну, теж я вам скажу, все видно. Можна і читати, і писати. В общем, нічого поганого не можна сказати. Все супер. Ну і що? Тепер ми А, тепер ми що робимо? Чекаємо, поки телефон на паузу, щоб не знімав, поки не засвітиться синім. Тут не так багато. Він зарядиться зараз, не так довго. Поки пауза. Ну, не встиг я. Пішов, курнув туди-сюди та й вже й зарядився синім. Світиться. Та він був майже заряджений. Вимикаємо кабель. Ось. Красавчик. Нічого не скажеш. Ну, зараз хочу потушити світло. Красавчик. Ну що, готуємося, що камера буде в темноті. Хоп. Ага, не те я виключив. Не те. Ладно, зараз ми. А, підемо з фонарем зараз. Підемо з фонариком. Так. Червоний. Нормально. Ну, білий сильно. Ой-ой-ой-ой-ой. Я сам не думав, що він так буде світити. Він, головне, світить не в точку в одну, ну але ж так ярко і, ну, так от десь непогано. Непогано. Так, а що тут? Ну, теж непогано. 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 Та він недалеко світить, я вам скажу. Нормально. Та й червоний нормально. Ох, і буде його видно. Він яркий в глаза. Страшне. Такий. Я довольний. Та я думаю, не тільки я буду довольний. Буде довольний і замовник. А темнота. Ну, червоний, понятно. О, його можна отак на потолок. І вже в кімнаті світло. Ну, не обов'язково десь на стіну світити. От. Ну, ідеально. Ідеально. Ну, відео, звісно, замовнику я пошлю. Це понятно. Так, включаємо світло. Хоч якесь. О.
Ну, все. Ручки в мене свободні. Ну, ліхтар новий. Буде упакований в його рідну коробочку. Все, випуск закінчуємо. Випуск закінчуємо. Та приймаємося зараз за роботу, за іншу. Роботи повно. Ну, як завжди, в кінці, всім нам, українцям, щастя й добра. От. Іменно нам, українцям, або тим, хто допомагає Україні. Ну, а тим у бочину. Хе-хе. Ладно. Все, заболтався я. Нам всім добра. До слідуючого випуска. Пока-пока.